Вітаю вас, шановні друзі. Послухав тут одну юристку з єдиного телемарафону. І ви знаєте, виявляється, що даремно ми наїжджаємо на цих бідних ТЦКшників. Виявляється, вони все роблять по букві закону.
У нас встановлено повноваження співробітників ТЦК видавати повістки і здійснювати адміністративне затримання. Оте, що ви сказали зараз, що зупинити, спакувати, ну, побутовою мовою, да? Мова йде про адміністративне затримання. Тобто, якщо особа ухиляється від оновлення відомостей, не з'являється за відповідними повістками, то так, до неї можуть застосувати адміністративне затримання.
І це вона зараз каже не про поліцію, а про ТЦК. Про шарашкіну контору, яка ніде юридично не зареєстрована. Про виродки, у яких немає ніяких абсолютно повноважень, навіть посвідчень ніяких немає. Вони ніхто і звати їх ніяк. А вона сидить і на всю країну розказує, що у них є повноваження пакувати людей на вулицях. Це, до речі, та ж сама юристка, яка розказувала, що якщо ви не оновите свої військово-облікові дані, у вас там буде один штраф, потім інший штраф, а потім кримінальна відповідальність, якої в принципі немає. І це не просто якийсь регіональний місцевий канальчик, це вона розказує на всю країну, вона бреше на всю країну. Який ти нахрен юрист, якщо ти виправдовуєш, що це все беззаконня, яке творять ТЦК? Як ти можеш себе називати юристом, якщо ти не поважаєш Конституцію України? А все, що роблять ТЦКшники, це порушення конституційних прав людей. А ти, мразота, сидиш там в студії і розказуєш, що вони мають право на адміністративне затримання. Яке право? Ким надане це право? Хто вони взагалі такі? Я вам кажу, я от сьогодні вже розказував, що на Закарпатті прикордонники застрелили людину, яка намагалася вирватися з цього рабства. І пройде ще зовсім небагато часу, коли отакі от мразоти, які називають себе юристами і адвокатами, будуть з екранів єдиного телемарафону казати, що стріляти в людей це нормально. Якщо людина не оновила свої військово-облікові дані, вона ухилянт, вона зрадник, її треба одразу стріляти. Навіщо нам зрадники в країні? Я вже казав, що все це робиться лише з однією метою – для залякування українців, щоб люди боялися навіть пікнути за якісь свої там конституційні права чи свободи, щоб вони знали, що в них є один шлях – шлях на утилізацію. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.